Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. Бабуся. Бабуся Галя чекає на онуків. Вона готує пиріжки. Баба замісила тісто, загорнула начинку, наліпила пиріжків, поставила пиріжки у духовку. Пиріжки спіклися, вони дуже смачні. А тепер відповімо на питання. Як звали бабусю? Галя. На кого чекала бабуся? На онуків. Що готувала бабуся? Пиріжки. Як готувала? Спочатку замісила тісто, потім загорнула начинку, потім наліпила пиріжків, поставила пиріжки у духовку, і пиріжки спіклися. Які вийшли пиріжки? Смачні.